Духовенство, віряни з різних куточків світу, Німеччини, Італії, Великої Британії, Франції, Канади та Словаччини зібрались цього тижня на Тернопільщині. В Марійському духовному центрі Зарваниця відбулось рукоположення єпископа-помічника отця Теодора Мартинюка. Головним святителем став глава У Ге Ка Це блаженніший Святослав Шевчук. Єпископ-помічник владика Теодор подякував духовенству, вірянам, представникам влади, всім, хто в Зарваниці разом молився під час урочистої хіротонії.
Сьогодні великий день для нашої церкви, для Тернопільської землі, для України в цілому. Сьогодні ми отримали ще одного єпископа, і це серйозний крок по зміцненню церкви, це серйозний крок на тяжкій роботі по відродженню української духовності. Хочеться побажати новому єпископу, щоб в річницю, коли ми відзначаємо сто п'ятдесят років Андрея Шептицького, приклад Андрея Шептицького надихав його, дав йому наснаги до щоденної праці, щоб на його пастирській дорозі ним постійно по-особливому опікувалась Матінка Божа, та як вона опікується по-особливому нашою Тернопільською землею.
У Тернополі освятили храм для студентів. Тепер на території третього корпусу Галицького коледжу, що на вулиці Лепкого, дванадцять, буде діяти церква для студентів навчального закладу і мешканців навколишніх будинків. Влада міста каже, новоосвячений храм є справжньою інвестицією в розвиток міста та розвиток духовності народу. Фонтан та дитячий майданчик на реконструйованому бульварі Вишневецького в Тернополі відкриють до Дня міста. Нині тут кладуть бруківку та влаштовують освітлення, яке запрацює до кінця червня. Бульвар Вишневецького планують сполучити пішохідною доріжкою з вулицею Симоненка, а ще тут облаштують двохсекційний дитячий майданчик.
Передбачається провести ремонтні роботи на всій пішохідній ділянці, яка з'єднує вулицю Курбаса з вулицею Симоненка, бульвар Вишневецького, тобто всі пішохідні ділянки йдуть повністю вимощені бруківкою, зроблено вуличне освітлення, якого раніше не було. Окремо тут, на цій території, буде зроблена відпочинкова зона, яка буде складатися з фонтану, великий дитячий майданчик, відпочинкові зони, тобто озеленення, лавочки для відпочинку і все інше.
Ви знаєте, настільки багато робіт зроблено. По-перше, Симоненка один дорога, Морозенка дорога загальна для людей, розширена для тролейбусної лінії. Запущена тролейбусна лінія, це загальні роботи, це щодо Аляски. Плюс в'їзд по, на Курбаса, від Курбаса дев'ять на Курбаса два. Це те ж саме зроблено. І також внутріквартальні проїзди. Це Володимира Великого шість, Морозенка п'ять, Курбаса шість. Буде зроблено Курбаса дев'ять, Морозенка один. Будуть зроблені доріжки Вишневецького три, п'ять, сім.
Меморіальну дошку бійцю АТО Олександру Орляку відкрили у Тернополі. Він загинув у лютому цього року під Дебальцевим. Дошка пам'яті Олександру прикрашатиме фасад його рідної п'ятої школи. Влада, військові, вчителі, друзі та рідні героя прийшли на лінійку пам'яті.
З першого червня у Тернополі розпочнуть демонтовувати об'єкти, які працюють без відповідних документів. За кілька останніх років таких кіосків нараховували кілька десятків, ще двадцять залишились недемонтованими. Це магазини чи павільйони, на які систематично нарікають тернополяни. Один з них – Христя на вулиці Протасевича.
Я чула, що тут люди ось цих під'їздів люди жаліються. Я чула, що жаліються. Ну, жаліються, що, що дуже і там багато сидять, ті, що на вулиці ходять, ті, що ходять по дорозі, тут ввечері завжди дуже довго сидять, що торгують алкоголем. Я чула.
Там дуже є багато дівчат таких, яких бажано би, щоб не було тут.
При кожній зустрічі з мешканцями, при кожних зборах з мешканцями, люди, які приходили на прийом до нас, постійно, постійно скарги, що тут продають алкогольні напої, що тут збираються всякі компанії, жінки легкої поведінки, співи, крики, пісні. І з, з такими самими скаргами я, я знаю точно, що зверталися і в міліцію, і в прокуратуру, і в міську раду, які постійно виникали такі проблеми, постійно виникали суперечки з людьми. Одночасно він, сам підприємець, самовільно підключився до електромереж будинку, без погодження, без всяких документів, без договору.
Продаж алкоголю після двадцять другої години у кількох магазинах міст підтверджують і правоохоронці.
По місту нами було проведено декілька рейдів, буквально в суботу. Не всі розуміють підприємці, такі, наприклад, як магазини «Продукти» по Богдану Хмельницькому, Коровай, проспект Степана Бандери, Осіріус, вулиця Просвіти, Марія, вулиця Петлюри, Продукти, вулиця Островського, Христя, вулиця Протасевича. Продавали алкоголь, зафіксовано ці продажі, матеріали зібрані для притягнення до адміністративної відповідальності. Ця робота буде продовжуватись, так як ми бачимо про те, що більшість злочинів вчиняється в стані алкогольного сп'яніння, а найгірше, що тяжкі, особливо тяжкі злочини також вчиняються в стані алкогольного сп'яніння.
Робоча група, у складі якої працівники муніципальної міліції, управління торгівлі та земельного законодавства традиційно обстежують усі торгові об'єкти міста. Якщо магазин чи кіоск працює незаконно, без дозволів чи документів на право використання землі, тоді виконавчий комітет приймає рішення про демонтаж. Щоправда, власнику цього об'єкта дають можливість самостійно прибрати місце торгівлі.
Більшість тернополян з розумінням ставляться і проводять демонтаж самостійно. Є такі, які демонтовуються примусово, хоча вже є ряд суб'єктів, які, використовуючи певні юридичні колізії рішення судів, прикриваються цими рішеннями судів, не дають право зробити демонтаж і здійснюють незаконну торгівлю. Ми хочемо попередити тернополян про такі об'єкти незаконної торгівлі, тому що там швидше всього може реалізовуватися неякісна продукція, контрафактна продукція, яка може нести загрозу життю і здоров'ю людей. Тому вже зараз буде створена інтерактивна карта, Всіх торгових об'єктів міста Тернополя, зайшовши на сайт міської ради, можна буде побачити всі торгові об'єкти, які діють незаконно, їхнє місце знаходження, адресу, прізвище керівників, прізвище власників, для того, щоб з допомогою громадськості, засобів масової інформації стимулювати правоохоронців до роботи відповідної по усуненню порушень і все ж таки заставити цих недобросовісних підприємців забрати ці об'єкти.
Відповідно до розпорядження міського голови у Тернопільській міській раді діє телефонна гаряча лінія з питань запобігання та протидії корупції. Тернополяни можуть телефонувати за номером сорок сорок один вісімнадцять та повідомляти про ймовірні випадки зловживань.